Від 6 серпня вже майже тиждень ЗСУ хазяйнують на території РФ. Зона, де немає кремлівської влади, поступово збільшується. 12 серпня білгородський губернатор заявив, що евакуйовують жителів Краснояружського району. Також про евакуацію повідомив керівник Біловського району Курської області. Тим часом у Німеччині глава оборонного комітету Бундестагу заявив, що треба передати Україні більше німецьких танків «Леопард-2». А Китай сказав, що уважно стежить за ситуацією в Курській області РФ і закликав всі сторони до деескалації конфлікту. Ну, нормально. А на Росії один із місцевих, так би мовити, аналітиків знайшов нарешті причину ситуації, так це називають там у них, в Курській області. Вони кажуть, що там, ну, не війна, не окупація, а ситуація. Він каже, територіальна оборона де-факто існує на папері, причому хто відповідав за її створення, невідомо досі, і чи відповідав хтось взагалі. Адже могло бути інакше, що коли колони українських формувань вторглися, то їх зустрічали би не порожні села з дорогами, а ініціативні групи ветеранів з АК або навіть FPV-дронами, які поодинці б ЗСУ, може, й не зупинили, але могли б затримувати їх боями, особливо в умовах, коли наступ іде малими групами. Хто знає, можливо, і не було би тоді ні кадрів з полоненими прикордонниками, ні жертв серед мирних жителів. Кінець цитати. Як завжди, рашисти вони далі свого носа не бачать. Вони розсуждають, як ж то ефективно захищати свої кордони. А найкраща територіальна оборона – це дружні сусіди, з якими ти торгуєш, їздиш у гості випити чи навіть реєструєш там бізнес, бо з податками там простіше. Або продаєш їм газ чи електрику з Курської АЕС за ринковими цінами. Чомусь, наприклад, у Бельгії немає територіальної оборони, бо не потрібна. А коли захотілося повоювати в стилі «Київ за 3 дня», то жодна територіальна оборона не допоможе, тим більше, що вся ваша армія зараз штурмує Нью-Йорк. Але зовсім не той, про який би хотілося вам думати, не у США, а в Донецькій області. Нью-Йорк, на який ви заслужили. Хоча насправді і на нього не заслужили. Це нагадує історію з тими іржавими автоматами, які якось давніше ще видали на Росії мобікам, але громадськість обурилася. Правда, обурилася не фактом агресивної війни і мобілізації людей для того, щоб йти воювати на територію чужої країни, а обурилася саме отими іржавими автоматами і все. Автомати мобікам замінили на неіржаві. І один альтернативний ліберал тоді написав: «Питання з автоматами вирішене, так народжується громадянське суспільство».
Тобто вони це в заслугу собі зарахували, розумієте? Вони вважають, що це громадянське суспільство. Автомати мальчикам улучшили, хай воюють собі здоровенькі. А потім нам ліберали їхні обміняні розказують, що це війна, мовляв, тільки Путіна, а не народу російського. І, мовляв, санкції з простого народу треба знімати. Угу. І на завершення. Цікаве спостереження. Деякі західні експерти писали, що вторгнення ЗСУ до Курської області призведе до небувалого зростання патріотизму там на болотах, і, мовляв, це може дати зворотній ефект. Більше хотітимуть воювати, типу. Але поки що черги до військкоматів не стоять. Бажаючих звільняти від міфічних укронацистів рідну землю якось не особливо багато. Прямо скажем, взагалі не видно. Навколо суцільна темрява єгипетська, скрегіт зубів і безперервні відеозвернення до Путіна. «Царь, отец родной, ми ж тебе так підтримували, ми ж СВО так поддерживали, спаси и сохрани». Думка про те, що це все з ними сталося саме тому, що вони підтримували СВО, поки що не приходить їм у голови. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!